Е, ну що, нагадаю, що буквально на тижні на стадіоні «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського збірна НУБІПу перемогла у фіналі студентської ліги, виграла і стала чемпіонами в цьому році. Цікавий матч. Безперечно, був. Ну, а спокійно піде партнеру, Old Boys перехоплює. М'яч під контроль, передача на забігання. Момент. Ващук забирає такий голкіпер м'яч після гострої передачі Олдбойса. Будуться. Давайте після подачі. Подача та Баженов момент. Ну і зараз, ну, якщо говорити про СМУ, то команда будує. Будується в цьому сезоні. Фактично новий повністю колектив. Розбудова команди по-новому. Бруно Алмейда подає навіс. Передача Задніпрянець пробиває, не забиває. Сьомий номер. Задніпрянець. Передача на Бруно Алмейду. Касагранде, Тяго Діас пробиває. Ще один удар і м'яч в сітці. один нуль стає рахунок. Забиває. Задніпрянець. Передача на Бруно Алмейду. Касагранде, Тяго Діас. Ну, а перед цим Задніпрянець там повинен був забивати. Не забив і в підсумку вже в другому епізоді забили таки. Зараз контрвипад Олдбойса, навіс. Ващук помиляється, один один. Ну як же зараз голкіпер СМУ помиляється. Ну а перед цим Задніпрянець там повинен був забивати. Не забив і в підсумку вже в другому епізоді забили таки. Зараз контрвипад. Момент. Тяга в карному майданчику пробиває. Ну і Рьомін на місці. Зараз небенець забігання на Бруно Алмейду. Той входить в карний майданчик. Прибирає під себе. Момент.
Ну і фол. Отже, удар. І голкіпер Олдбойса рятує свою команду. Ну, зараз пенальті. Удар! І на цей раз знову бере голкіпер Олдбойса. Давайте дивитися за цим стандартом від господарів. Пробиває навіть. Удар і вище воріт. Ходить карний майданчик. Навіс. Момент. Стамбуляк. Це не пенальті. Хоча бачимо, що пенальті таки. За удар. Десятки Олдбойса. І м'яч в сітці. два один на користь Олдбойса. За удар. Десятки Олдбойса. Тарнавського Юрій приймає. Передача вперед на забігання. Десятки Олдбойса. Не доходить передача до нього. Зараз небезпечно було дивитися за ударом чотирнадцятого номера Олдбойса. Отже, удар. Ні, пішла все-таки передача вперед і не вдається зараз нікого на підбиранні. Вказує, щоб забігав Педро, але поки той зрозумів партнера, тут же перехоплення від Олдбойса. Стамбуляк, немає положення поза грою, в карному майданчику пробиває і Ващук забирає в руки голкіпер. Виденко, Бруно на підбиранні. Відразу передача вперед, туди на Ващука. Ващук. Момент зараз. Дуже небезпечно було біля воріт Олдбойса і праворуч Стамбуляк іде сам Бабюк, буде готувати удар. Пробиває, і Ващук на місці в цьому епізоді. На Тяго Діаса. Праворуч підключає Гусейнова. Раміс пробиває і на місці Єрьомін. На хід Дмитрику, той ходить карний майданчик. Момент зараз Олдбойса. І не забиває в цьому епізоді Дмитрик Михайло. Дмитренко. Задніпрянець в карному майданчику пробиває і Ващук не влучає по м'ячу. Зараз в моменті ще в СМУ. Неймовірно. Передача вперед. Момент. Тарнавський не забиває Юрій. Ну а зараз. О, немає фолу, можна грати. Задніпрянець на Ващука. Ващук. На Тяго удар! І на місці Єрьомін в цьому епізоді.
Подача! Ващук забирає в руки. Активний достатньо двадцять другий номер Олдбойса в центрі поля. Видає на Бабюка. Разом з Бабюком вони активні. Момент, Тарнавський, м'яч в сітці. три один стає рахунок. Положення поза грою немає. І активний достатньо двадцять другий номер Олдбойса в центрі поля. Видає на Бабюка. Разом з Бабюком вони активні. Момент, Тарнавський. Іде сам. Ну і проти нього два гравці. Можна грати. Задніпрянець проходить зараз сольний прохід. Неймовірно. Можна забивати м'яч в сітці. Богдан Задніпрянець чудово зараз пройшов. Там, здається, не пів команди Олдбойса. Іде сам. Ну і проти нього два гравці. Можна грати. Задніпрянець проходить зараз сольний прохід. Неймовірно. Можна забивати. Обіграє на Дмитренка. Валентин на підбиранні. Навіщо туди в карний майданчик. Ну і там Дмитрик Михайло відкривався, міг зараз підставляти голову і можна грати. Переведення на Тарнавського і передача не проходить в цьому епізоді. Ващук забирає м'яч. М'яч захисники Олдбойса. Бруно. На Араміс. Араміс вперед і м'яч ледь не залітає за комірець Єрьоміну, той вирішив не ризикувати. Ну все. Матч завершено. три два. Перемога команди.